Доброго ранку! З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я б хотіла б зачитати з Псалма 34, з 16 вірша і по 21. На добрих погляд Господа завжди, і їхній гук про допомогу чує він. Але він проти тих, хто чинить зло, тому по смерті їх земля забуде. Гукали люди, він почув і визволив від бід. Господь з людьми, в яких серця розбиті, зневіреним звитягу він дає. Обсісти праведника можуть негаразди, але Господь спасе його від них. Пильнує він, щоб жодна волосина у праведника не опала з голови. І знаєте, дійсно, в наші часи дуже важко, важко вірити, важко продовжувати сподіватися і надіятися. Але саме, знаєте, як кажуть, саме така найпотаємніший, да, потаємніший момент ночі саме перед світанком. І ось коли ми зневіруємося, коли ми занепадаємо, коли ми опускаємо руки, саме в той момент, коли ми закінчуємося, закінчуються наші ідеї, наші якісь можливості чи наші якісь плани, саме тоді починається Господь. Мені хочеться, щоб ми сьогодні з вами подумали і пороздумували, бо саме сьогодні дан нам день, ще одна можливість зрозуміти про себе і про стосунки з Богом. Чи не йду я поперед Нього, чи не зневіруюся я в Ньому, чи є все ж таки та надія і те розуміння, те уповання, яке має бути у кожного з нас. Давайте будемо молитися не за чужих. Ми не будемо молитися за серця інших. Я навіть сьогодні хочу закликати вас не молитися за серця своїх дітей, а молитися за своє серце, за свої стосунки з Богом, за справжнє відношення, за справжню надію в своєму серці. Чи дійсно Бог є Богом для тебе? Сьогодні дан цей день для того, щоб пороздумувати і зрозуміти про себе, не про когось. Давайте молитися. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти завжди поруч. Я дякую за те, що Ти залишив нам Слово Своє в священному письмі. Я дякую за те, що ми можемо звертатися і можемо молитися, читати, Господь, надихатися і тримати оцю надію, яка інколи, інколи, Господь, у нас зневірується, у нас опускаються руки, і ми просто кажемо, що ми втомилися від того, що відбувається навколо нас. Але в самі ці тяжкі моменти, Господь, коли ми проходимо цей іспит і коли Ти мовчиш, Господь, я дякую Тобі за те, що Ти той вчитель, який на іспиті мовчить. Ти завжди поруч, ти завжди підтримуєш.
Ти завжди пронесеш на своїх руках тоді, коли ми падаємо і коли ми не можемо далі йти. Я дякую за те, що ти мій батько, і ти спас мене, ти врятував, Господь. Я дякую тобі за твого Сина, за Ісуса Христа, за цю жертву, яка не має ціни. Господь, бо нас мільйони і мільярди людей, за яких ти віддав свого Сина. Я дякую тобі за це. Я дякую, мій Бог, за те, що ти мій батько, і цей день я можу бути з тобою, перевіряти своє серце і свої стосунки з тобою, Господь. Ти неймовірний, слава тобі за це. Амінь.